Народ, всім привіт, всіх вітаю на каналі mini farmer. Виїхали ми вже нашим сороканом. Вже його зробили все повністю рульове. Руль вже так крутиться практично так, як в Ловолі. Тато ремонтує дорогу. Під низом ожеледь. Розворот на місце. Так, друзі, так ми прикріпили наш дозатор. Таке кріплення зробили. До цієї стійки, де стояв гідропідсилювач, приварили кусок бляхи на два болти. І зробили таке коліно. І до нього поставили дозатор. Трішки він стоїть нерівно, якщо дивлячись по рульовій тязі. Але інакше не можна було зробити, виставити, бо то, що тут шланги, воно шпанує. Ось ці шланги. Воно шпанують і не дуже дають його рівніше викласти. Але це не проблема, тому що Тут на хрестовині воно тут все вільно, все нормально крутиться, проблем з цим нема. А то, що воно там сантиметр два не зіграло по точності, то це не страшно. Ще треба буде тут приварити якусь стійку, щоб капот ставити, бо тут заводське є, воно стояло на гідропідсилювачі, зняли, вже немає, вже якимось патичком підставляємо. Так, в принципі, вже все стоїть. Ось такий кронштейн, який тримає дозатор. От якщо бачите, то трішки воно би хотіло от сюди взяти вліво. Але, в принципі, все робить добре. Треба ще трохи масла долити в систему, того що немає верхнього рівня. У нас тут цей трактор Т-40, він вже у нас 15 років. І ніколи ми не заливали чисте масло, він весь час робив на переробці, гідросистема. Тепер, як ми вже поставили дозатор, промили систему, ми мали масло гідравлічне з Ловола, колись як перше ТО було там 50 мотогодин. Приїздили хлопці з техноторгу, зливали з гідравліки масло. І воно тепер у нас стояло в каністрі, воно всілося. Ми його процідили і залили сюди, промили раз систему, промили другий раз, третій раз промили вже чистим гідравлічним маслом. І залили повністю нове чистеньке гідравлічне. Бо тому що у нас у Ловолі гідравлічне масло, в МТЗ вже гідравлічне масло, в прицепах, у всіх циліндрах всюди чисте масло. І зараз підчепити прицеп до Т-40 ми не можемо перевернути, тому що не хочемо змішувати переробку з чистим. Того зробили вже і Т-40 у нас на чистому маслі, то вже у нас все буде суперово, вже можемо підключати до нього і прицепи, і будь-які агрегати, вже проблем нема з цим, що там переробка була. Тепер вже чистеньке масло, вже все супер. Але ще треба долити, тому що, кажу, немає. Навіть зараз щуп витягнемо. Немає верхнього рівня. Ось дивіться, якщо видно, то тут нижній рівень. Зараз воно не фокусує. Ось, нижній рівень. Трошки більше, як нижній. І долиємо, і все буде супер. Але масло вже в гідравліці чистеньке. Так що, народ, такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, коментуйте. І до зустрічі всім у новому відео.